Ранкова кава, добрий ранок. Іду на роботу. О, холодно. У нас дуже холодно. Добрий ранок, мої хороші. Сьогодні у нас понеділок, шосте жовтня. І ось такий мій сніданок на триста одинадцять калорій. Тут перчик, два смажених яєчка, твердий сир і, е, господи, оливки з мигдалем. Ось така сьогодні смакота, так я буду снідати. Я так сподіваюся, мене надовго вистачить. Матвій вже в школі. Зараз я до вас повернусь. Матвійчик вже в школі. Ми трошки випали, тому що на кінець тижня все-таки... У нас Матвій минулого тижня захворів, я його вже зі школи забрала з температурою, тому він хворів, ми були, він був вдома. У вівторок ще я з ним була, там приїжджала мама, з ним була бабуся, поки я була на роботі. От, дякувати Богу, ми вилікувалися, все добре, він сьогодні вже пішов до школи. Повернулася, Вікусічка щойно теж поснідала, тепер моя черга снідати. Тому всім вам гарного дня, всім вам, хто снідає, обідає чи вечеря, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео, смачного, мирного неба над головою. Не забудьтеся, будь ласка, підписатися, написати коментарі, розкажіть, як ви, як ваші справи, як ви взагалі справляєтеся з собою, своїм станом у цю негоду, тому що така безсонячна погода на мене впливає дуже негативно, знижується моя продуктивність, я з цим намагаюся боротися, не давати собі можливості розкисати і тому подібне, але я хочу почути від вас, як з цим всім боретеся у вас, чи взагалі від, е, ваша продуктивність залежить від, ваш, від погоди на дворі. Тому всім смачного, гарного дня і беру вас сьогодні з собою, буду реабілітовуватись, обіцяла одне відео, ну, уже, на жаль, так вийшло. Тому всім гарного дня. <clears throat> Шановні, ну ось цього не показати вам я не можу. Ви подивіться на цю дівчинку. Пані, скажіть, будь ласка, вам зручно? У вас все добре, вас все влаштовує, да? Все чудово. Ви задоволені своїм місцем перебування? Да, вам все до вподоби. Боже, як добре. Ну, ось так облюбувала корзинку, тепер в цій корзинці у нас живе Марго.
Все, ми забрали хлопчика нашого красення зі школи. Зараз він кине маму в калюжу. Ідемо зараз будемо обідати йти і робити урочки, правда?
На ногі тільки, тільки треба, тільки,
Математика в нас, до речі, зроблена.
тільки пояпсуєшся.
Угу. А англійська?
І все. Англійська? Там там. А, блін. Ой, Ірина Миколаївна мене хотіла забрати в тридцять третю школу.
Чого?
Що? Не знаю.
Що робиш, сину?
Роблю вареники.
З ким?
Так, так.
Мамин господар. На який хозяїн?
Весь маму.
Весь в тата.
Мама господинка тут виробляє, так і син.
Дуже смачно? Тісто не їмо, мішаємо. А з чим вареники будуть?
З варениками.
З мангушкиним кормом. <laughs> Щоб я з ту морожкою.
То з чим вареники будуть?
З вишнею.
Ски... То голосніше скажи.
З вишнею.
А хто їх назбирав?
Вони там з морозилки стоять.
Які морозилки?
Морозилки!
Мішай, мішай, мішай. Всім привіт. Іду зі школи, завела Матвійчика. Дитина вже навчилася, аж три хвилини був урок, бо шахеди полетіли в нас. Біжу додому, вдома Вікуся. Тому якось так. Сьогодні, звісно, дивіться, яке пасмурне небо. Погода шепче. А нічого, прорвемося. Буду зараз прийду працювати. Є дуже багатько роботи.
Так, дівчатка, поки в нас тривога, я снідаю. У нас п'ятнадцять хвилин на дванадцяту. Тривога з восьмої тридцяти фактично. У мене овочі тушковані, прошуто якось там були залишки і камамбер. Ось такий мій сніданок на триста дев'яносто калорій, це просто вели-, прекрасно. Там є білок достатня кількість і всіх інших поживних речовин. Так що такий мій сніданочок. Ну що, мої хороші, хочу вам сказати дякую за те, що ви були поряд зі мною, що ви дочекалися це відео. Тиждень був надмірно тяжкий, секунду. А, тому гарного всім дня, гарного всім вечора, мирного дня. Обіймаю вас, цілую і до нових зустрічей. Па-па-па-па!